Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У День Збройних сил України військових Полтави привітали зі святом. Лебеді Наталка і Петро з дендропарку на зимівлю переїхали до Ковалівки. Обласний музично-драматичний театр імені Гоголя готується радувати полтавців новорічними сюрпризами. Вони герої України, захищають нашу землю та не віддають її ворогові. І сьогодні їх день – День Збройних сил України. Історії полтавських військових дізнавалася наша знімальна група.
Я чітко вирішила, моя родина мене підтримала, що я піду до Збройних сил.
Її родина – це батьки, чоловік поліцейський, донька курсантка та молодший син. Полтавка Марина Бойко – одна із жінок, яка не роздумуючи пішла до лав Збройних сил України з початком повномасштабної війни в Україні.
Жінки е, дуже вольові, дуже рішучі. Жінки військові – це окрема е, якась категорія, скажімо так, жінок. Це, це дуже сильні жінки.
шосте грудня наша держава відзначає День Збройних сил України. Служити в українському війську, служити Україні – справа честі та життя.
Військовослужбовці вітали у галереї мистецтв. Отримав відзнаку і голова спілки афганців міста Полтави Олександр Романенко. Понад тридцять років тому брав участь у війні в Афганістані, нині у Збройних силах України. Захищає рідну Полтавщину та ще й паралельно волонтерить.
Я перезвонив усім і говорю, ребятам, давайте захищати треба нашу Україну. Тільки хто, якщо не ми підемо. Ми вже мотивовані, повністю знаємо, як де обращатися. Їздили по Полтаві, Полтавській області, заставили заградні блоки, щоб заградити ворогові проникновення до нашої, нашої Полтавської області. Ми їздили по всій Полтавській області. В частності, в Чутово їздили, в Котельву їздили <clears throat> і везде ставили блоки.
Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України одразу пішов у військкомат полтавець Олексій Сауся.
Я не зміг просто так вдома сидіти. Одразу пішов до військкомата. Мене направили до Т Р О. Тоді я ще не знав, яка це буде частина, рота. Їздили вже до Сум десь через місяць після е- повномасштабної війни. Бачили Ну, просто розбиті вщент Суми, Охтирку, це жах.
Колись мати хотіла, щоб я теж був військовослужбовцем. Все дитинство здавалося, що військовослужбовець – це професія, але це не так. Зі сцени звернувся до усіх причетних очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Військовослужбовець – це поклик душі. Це ви, шановні присутні. І сьогодні я горжусь тим, що знаходжуся поруч з вами. Сьогодні ви попереду всієї держави. Сьогодні саме ви відстоюєте територіальну цілісність, незалежність нашої держави.
Де би я, де би я, де би я, де би я не був, це про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ.
І сьогодні полтавським бійцям територіальної оборони передали партію генераторів. Наші захисники отримали десять потужних приладів. Бачила їх наша знімальна група.
Полтавська бригада територіальної оборони отримала десять потужних генераторів. Це перша партія таких приладів, яку для наших військових передає обласне керівництво.
Ці генератори, які передаємо сьогодні, це рішення депутатського корпусу обласної ради, обласної військової адміністрації. Звісно, долучаємо сюди те, що люди заплатили податки, і ми маємо можливість ці генератори придбати. Вже за декілька днів ми продаємо теплу форму додатково, плюс очікуємо зимове взуття.
Генератори, передані полтавським бійцям, дизельні. Один з них потужністю двадцять вісім і вісім кіловат, інші дев'ять потужністю чотири і вісім, каже начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Ви бачите, яка ситуація в країні з енергетикою, така ж сама ситуація у військових. Тому ми повинні їх забезпечити, все надаємо. Це перше, перша передача таких генераторів. Плануємо найближчим часом закупити додатково. Також проводився у нас аукціон благодійний. З цього аукціону благодійного ми передали заявку на організацію, яка проводила, щоб вони також закупили на ті кошти генератори.
Основне завдання керівництва області – забезпечити наших захисників всім необхідним, зазначає депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Генератори, вони зараз скрізь потрібні, потрібні вони і нашим хлопцям на передовій, тому я сподіваюся, що ті кошти, які сплачують платники податків, які є другим нашим фронтом, фактично ті люди, які зараз працюють в тих умовах, які на сьогоднішній день склалися з енергосистемою нашою, і завдяки їм ми маємо надходження стабільні до обласного бюджету і, відповідно, витрачаємо їх виключно на Збройні сили і на підприємства критичної інфраструктури.
Передали військовим генератори до Дня Збройних сил України.
Яке свято без подарунків на шосте грудня? Завдяки обласній раді, обласній військовій адміністрації бригада готова до виконання завдань за призначенням.
Вдягнута, забезпечена генераторами, забезпечена буржуйками і рештим майном.
Ще одна передача генераторів планується наступного тижня, проанонсував Олександр Біленький.
Більше сотні наборів гуманітарної допомоги прибули до Пирятина. Отримали їх переселенці з гарячих точок та родини військовослужбовців. Людям передали пакунки з продуктами, засобами гігієни та ковдрами. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
сто п'ятдесят універсальних наборів, у кожному з яких продукти харчування, ковдри, засоби гігієни та одяг. Саме таку гуманітарну допомогу отримали вимушені переселенці та родини військовослужбовців, які проживають у Пирятинській громаді.
Це актуально, тому що для тепла, ну, ми вдячні за цю допомогу.
Зараз не кожному платять зарплату. По-перше, щоб людина могла собі це дозволити. І такі благодійники дуже нам допомагають. Ми дуже вдячні.
Партія гуманітарної допомоги надійшла від американського благодійного фонду «Джем» за сприяння української благодійної організації «Якість життя» та фонду «Українці за кордоном». Людям її доправили лідери громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутати Полтавської обласної ради Сергій Білашов та Лариса Босенко.
Ми видавали гуманітарні набори, допомоги. Тут у нас були внутрішньо переміщені особи, і сьогодні вперше ми надавали сім'ям військових, які зараз на передовій, вони також потребують допомоги. Це продуктові набори, і я сподіваюся, що люди залишаться задоволеними.
Благодійники запевняють, що підтримуватимуть людей і надалі, не оминуть увагою кожен куточок Полтавщини, де є переселенці, родини військових та багатодітні сім'ї.
Сьогодні лебедів Наталку та Петра, а також чубатих качок, які мешкають у Полтавському дендропарку, перевезли на зимівлю в екопарк Ковалівка. Адже озеро, де мешкають пернаті, замерзло. Товщина криги там вже майже сім сантиметрів. Як все було та як освоюються водоплавні на новому місці, дізнавалася Ольга Козіна.
Лебедине озеро Полтавського дендропарку замерзло, відтак його пернатих мешканців терміново забрали на зимівлю.
Відловили працівники декоративних культур наших лебедів. Все успішно, вони в гарному стані. І ми зараз пакуємо їх в ящики і виносимо до нашого автомобіля для транспортування в Ковалівку на збереження на зиму.
Потихеньку, хлопці, потихеньку. Один, потім другий. Обережно клади туди його лапками, так. Допомагай, Ваню, допомагай його туди запакувати. Так. Тепер кришечку зверху, так. Щоб там у нього великий простір. І тепер інший давайте ящичок туди. А ну не спішіть, не спішіть, хлопці, не спішіть. Не спішіть. Так, потихеньку. Добре, добре, Петре. Це наш Петро, лебідь, самець. Зараз ми його обережненько в ящичок запакуємо. Йому там є повітря і простір. Все добре. Обережно, хлопці, обережно, так. Молодці, все добре.
Окрім лебединої пари, Петра та Наталки відловили і чубатих качок. Усіх відвезли в екопарк Ковалівка, де птахи житимуть до весни. Впоралися працівники декоративних культур за півгодини.
Качок, козачки так називаємо, із, із такими шапками козацькими відловили. Зараз ми їх пакуємо в тару, в ящики і відвозимо пташечок Ковалівку.
Товщина криги на озері зараз шість-сім сантиметрів, говорить працівник Полтавського дендропарку Віктор Сегеда. Тож через погодні умови цьогоріч пернатих забрали на місяць раніше, ніж торік.
Трохи раніше зробили, тому що, бачите, як воно, чотири дні дуже швидко морози вдарили. Далі то буде от потепління, але просто ми боялися, щоб вони не замерзли. Ну і хижаки, лисиці у нас тут є, розумієте, можуть як от пошкодити, поранити, а то і гірше зробити.
Наразі новоприбулі освоюються на місці зимівлі в екопарку.
Ось ми прийшли в його вольєр, тут він буде зимувати. Ось дивіться, серед таких його друзів, тут огарі, крякви, ось білі качки, отакі гарнюні. Оце тут він буде зимувати.
Вже прибули до нас хохлаті качки дві і два білих лебеді. На даний момент відчувають вони себе нормально, все перенесли дорогу, все благополучно. Зараз у них буде карантин дві недільки і потім вони вже будуть в стаді гуляти. Так що все добре.
Решта крилатих мешканців пташиного озера дендропарку, а це дикі качки та гуси, перелетіли до інших водойм, вода в яких повністю не замерзає.
У Миргороді у дорожньо-транспортній пригоді травмовано неповнолітнього пішохода. Сталася подія п'ятого грудня близько сімнадцятої тридцять п'ять на вулиці Гоголя у місті Миргород. За попередньою інформацією слідства, водій автомобіля «Опель» допустив наїзд на шістнадцятирічного миргородця, який рухався у зоні пішохідного переходу. Унаслідок Д Т П неповнолітнього з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Миргородської лікарні. За фактом Д Т П відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. Вчимося захищати свої права. У Ромоданівській громаді поліцейські провели просвітницьку дискусію для школярів у рамках кампанії «шістнадцять днів проти насильства». Правоохоронці пояснювали дітям, хто і як може захистити свої права. На прикладах різних життєвих ситуацій учасники визначили алгоритм основних дій постраждалих від насильства осіб. Перше правило, на якому акцентують увагу поліцейські – проговорити свою проблему з фахівцем, педагогом чи психологом та звернутися по допомогу до поліції, служби у справах дітей та інших осіб, що можуть притягнути кривдника до відповідальності.
Що ми можемо віднести до психологічного насильства?
Коли морально, морально, ну, сварка.
М? Сварка. Виникла між батьками сварка, нецензурна лайка бік один одного, і ви є свідками цього всього. Ви відразу вважаєте ці ситуації як потерпілої особи.
Передноворічна метушня у театрі імені Гоголя. Там до свят готують фоє двох поверхів, ставлять ялинки та казкових героїв. Побувала у театрі і бачила все на власні очі наша Ірина Давва.
Ось так ми завершуємо прикрашання головної ялинки театру Гоголя.
Якщо на другому поверсі у фоє театру підготовка до новорічної кампанії завершена, то на першому робота кипить. Головна фея цього прикрашання – художник-рекламіст театру імені Гоголя Олена Гординська. Каже, щороку новорічну інсталяцію прив'язують до тематики новорічної казки, але цього року зробили виняток.
Ми вирішили до цієї казки не прив'язуватися, а оформити так, як самі вважаємо за потрібне. Коли ми пішли без світла, з фонарями, з мобільними телефонами в закрома нашого підвалу, ми понаходили таке, що нам і не снилося, і все це витягли сюди, Ми навіть тепер не знаємо, куди його все позапихати.
До оздоблення театру напередодні новорічно-різдвяних свят залучені не тільки працівники театру, розповідає керівниця літературно-драматичної частини театру імені Гоголя Ольга Коваленко.
Багато цехів залучені до творення цієї магії. Тобто це і наші монтувальники, які мають вилізти на декілька метрів вгору, щоб поставити верхівку нашої ялинки, і ем, світлоцех, вони підключають це все оздоблення. І також залучаємо зараз дітей з дитячої студії «Разом».
Частиною інсталяції жартома називає себе бариста Владислав. Він у цьому вагончику буде таким собі барменом.
Це наша переносна барна станція. Будемо готувати какао, будемо готувати якісь смаколики, пряники для дітвори.
Для того, щоб створити полтавцям і гостям міста новорічний настрій, театр готується з усіх сил, говорить Ольга Коваленко.
сімнадцятого грудня запланована прем'єра нової вистави для дітей і дорослих «Принц та жебрак». Перед початком вистави, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, вся малеча зможе погратися, трішечки порухатися біля ялинки з казковими героями.
Тривають репетиції новорічних вистав, говорить Ольга Коваленко. Проте, якою вона буде, секрету поки що не розкривають.
А літературно-меморіальний музей Івана Котляревського розпочав благодійну ініціативу під назвою «Музейні студії історичних постатей». Сьогодні відбувся перегляд фільму «Усе в тобі. Григорій Сковорода». Демонстрації документальних стрічок, що популяризують величні постаті нашої історії та культури, проходитимуть тут регулярно, щовівторка та щосуботи об одинадцятій годині. Вхід для відвідувачів безкоштовний, повідомили нам у музеї. На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.